Всім привіт! А в нас з'являється в продажі ось такий гарний Opel Vivaro дві тисячі тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на вісімдесят чотири кіловати, автомобіль в довгій базі, оригінальний дев'ятимісний пасажир. В досить крутій комплектації. Маємо ось такі гарні диски, маємо зимову гуму в гарному стані, маємо листву і дзеркала в колір автомобіля, ось такі віконця для пасажирів. Ось так виглядає передній ряд сидінь. Маємо круїз, маємо навігаційну систему, мультимедійну систему, кондиціонер, коробка механіка шестиступка, два ключики. Пробіг у нас двісті шістдесят чотири тисячі, оригінальний. Надаю номер кузова для перевірки. Маємо антиблікове скло, протитуманки. І ось так виглядає другий, третій ряд сидінь. Обдуви на кожен ряд сидінь, холодне та гаряче повітря окремо. Потолочок. Ось так виглядають сидіння, підлога, віконце для пасажира. Ззаді у нас розпашонка, маємо задній парктронік, фаркопчик. І як бонусом комплект літньої гуми. Полочка у нас на місці. Автомобіль в гарному стані. Також він повністю в оригінальній фарбі. І зараз ми його перевіримо прибором. Заднє крило вісімдесят п'ять і дев'ять, арочка сто три, вісімдесят сім і чотири, дев'яносто вісім і вісім, лівий бік дев'яносто сім і два, знизу біля листви дев'яносто дев'ять і вісім, сто один, сто три, водійська дверка дев'яносто дев'ять і сім, знизу дев'яносто дев'ять і вісім, дев'яносто один, переднє ліве крило дев'яносто два, арочка дев'яносто дев'ять і чотири, капот дев'яносто два і три, дев'яносто дев'ять і один, дев'яносто один і вісім, переднє праве крило дев'яносто шість і сім, арочка вісімдесят вісім і три, передня права дверка дев'яносто два, знизу дев'яносто шість і шість, сто, сто дев'ять знизу, сто дванадцять, дверка висувна дев'яносто п'ять, вісімдесят дев'ять і один, вісімдесят п'ять і п'ять, заднє праве крило дев'яносто дев'ять і чотири, дев'яносто два і шість, арочка сто один, дев'яносто шість і шість і задні двері дев'яносто два і вісім, біля надпису дев'яносто дев'ять і дев'ять, задня ліва дверка сто два, біля надпису вісімдесят один і дев'ять. Автомобіль повністю в оригінальній фарбі. Кого цікавить даний автомобіль, запрошуємо на перегляд в місто Луцьк.